Всім слава Ісусу Христу! От довгоочікуване відео. Багато там писали поїхати до Наталі, поїхати, поїхати. Але дійшов час до того, що ми приїхали. Наталія є справжній вершник березівський. Тут, я думаю, ні в одному Березові нема такого вершника. Мається на увазі з жіночої сторони. Наталя має такого жеребця. Зараз кобила прийде, ще лошак. Ну, малий. Скільки йому років?
6 років.
6 років жеребцеве. Чує коні. Називається Руслан. Жеребець запріжний, робочий. Кого би цікавило, Наталя багато викладає відео у TikTok. Коні.
Березів, Наталія.
Наталія Коні Березів. У Тіктоці веде свою сторінку. Але і нам на камеру теж зараз проїдеся. Такий жеребець. 6 років, Руслан. Це є що, лошак, так?
Лошак по Гермесу.
Лошак по Гермесу.
8 місяців.
8 місяців лошакове. Не продається?
Ні, не продається. Та пара до цього росте.
А ти хочеш двома жеребцями їхати?
<laughs> Мені мало одного.
<laughs> Ваня, не страшно, би жінка їхала двома жеребцями.
Да.
Така пара коней.
Це Мальвіна. Є 4 роки.
Кобила Мальвіна, 4 роки.
Від Василія Бандери, Штефаного брата, а це від Штефана.
Це від двох рідних братів коні.
Так. Мальва.
Коні гарні, великі, довгі, розколені.
Мальва.
І такий лошак 8 місяців по Гермесу.
Ні, фараон.
Ні, вона парована цим.
Фараон.
Фараоном. А чого не крила своїм жеребцем?
Хотіла чорного.
А, хочеш чорних трохи коней, жовті є. Гарний лошак, лошак не продається, це має бути пара до Руслана. Як він се називає?
Талісман.
Талісман.
Є.
Жеребчик Талісман. Теж має гарну проточену лесенку. Гарний лошак на 8 місяців, суперовий.
Є. Є.
Отака пара коней. Наталія займається верховою їздою і доста непогано. Зараз нам продемонструє. То вони повністю запряжні, робочі, все роблять.
Все робоче.
Люба проба.
Та проба так, але як вони сі не продають, то смислу нема пробувати, тим більше сьогодні неділя. Я кажу, кого би цікавило слідкувати за Наталку, Наталія Коні Березів, в Тіктоці сторінка. Заходите, дивитеся, лайкаєте, переглядаєте.
Іван! Іван, принеси курманат сюди.
Отака
Курман принеси, такий би я його зв'язав.
пара коней.
Талісман. Самі телевізор.
Ти будеш на двох їхати?
Так.
Зараз Наталя нам продемонструє, як їде на двох зараз конях. Я кажу, у мене є знайомих жінок пару, теж котрі люблять коні більше, ніж чоловіки. І тепер ще одна Наталя буде знайома. Ну, я так знаю тебе віддавно, але в загальному не спілкувався.
Талісман. Подожди.
Руслан, Мальва і Талісман.
Талісман. Є Руслан, є брат, є брат, є.
Чуєш, а як він тако на ДБ самий сі здоймає, чи
По команді я його навчила, і він по команді.
він по команді сі здоймає?
Такого він ні в роботі не знімає. Лиш коли я на ньому легко.
Видиш, наскільки обучений жеребець.
Так.
Во, і спокійний дуже. Багато зараз тут кобилів ходить Степанових і він себе дуже адекватно веде.
Так.
Ходи, я знайшла чорт.
Так що, шановні підписники, зараз буде майстер-клас верхової їзди. Може, комусь буде цікаво. То приїздіть до Наталки, Наталка вас научить їхати верхом. Хто не вміє.
Йо. Перерив робимо.
А куди не було?
Так, зараз буде майстер-клас від Наталки. Чоловік допомагає. Дивіться, хлопці, це...
Мокрий.
Бо він мокрий, то ноги виш поїхали.
Ти так.
Є Руслан. Мальвія.
Є, Руслан.
Є Руслан.
Є.
Є. Є.
Дивіться, люди добрі, що ця жінка творить?
Є Руслан.
Я би так не виліз.
Є. Є Руслан.
Є, ну!
Є Руслан.
Талісман?
Рама, бля, я.
Є.
Видиш, я це лиш видів у Тіктоці. Я не повірив би, що я це вживу буду видіти.
Є.
Є, Руслан.
Є Руслан.
І дивись, як коні розумно йдуть, як вони навчені. В один крок.
Є Руслан. Є. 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 Є.
Є малі. Є.
Розумно дуже коні йдуть. Жеребець, кобилу.
Є. Є.
Малого ще не пробувала так вчити.
Та ні.
Ще трохи замалий, ні?
Підростав. Є, Руслан. Гайта. Є, Маля. Є. Є.
Такі коні, жеребець, кобилу, разом ході.
Є. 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 Гай. Є, Маля.
Попробуєш на одному?
Є.
На жеребцеве, на деби.
Є. Ухожу. Є. Є.
Я там можеш їх роз'єзувати, вони вже суперово йдуть. Отака, хлопці, жінка дресірує так коні. Так що це не, це не кожному дано так, щоб так коні слухали і так жеребець кобилу так ходив. Ти з малої любиш цю справу, ні?
Ну так, відколи полонина. Я трохи у Штефана брала, потім до своїх дождалась.
Ти супер. Таким жінкам повага. Бо це я кажу, це не кожна жінка так буде їхати і так коні вчити.
Є. Є.
Ну, є ж жінки люблять коні, але так професійно
Гайта.
ніхто не займає.
Є. Гайта.
Ти кував, ти чуть пригвоздив, ні?
Ні, я від'їхав бачу, знаєш що?
Ага, ти він ці...
Стругав рога, бляха, і притяг підкову напарив.
Ну, він ці підбив, а ти підчистив. А нічого, підкову відорвав, то він пара день, ти він сі відхрамає.
Давай.
Отак, зараз буде майстер-клас з жеребцем.
Кубе опускаємо.
Пускай.
Гарні коні, ви молодці. Коні тримаєте гарні. Лошак взагалі бомбезний на 8 місяців. Красун такий, як має бути.
Ва. Ва, Руслан. Ва. Є. Ва. Ва. Ва.
Отак, дивіться, по команді. Команда, і він зразу
Ва. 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 Ва.
дуже, дуже жара.
Ва.
Купа коней, кобилів, він не дуже й хоче.
Ва.
Ось, увага.
Ва.
Ва! Ва!
Є, Руслана!
Ва! Ва! Ва, Руслан! Ва! Є! Є!
Та й в мене всі це його. Увага! Весь, як файно.
Ва! Ва!
Весь. По команді це капець.
Ва! Є! Ва! Є! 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 Ва!
Весь. Во. Це взагалі суперово. Коли це так коня навчити, довго ти його це вчила?
Рік.
Рік?
Рік він спочатку ставав передо мною, тепер передо мною вже не хоче ставати, тільки зо мною. Ва!
Ну, видиш, рік часу, ну а це є труд.
Ва! Є! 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 Ва!
Суперово. Що тако проїхся туди назад та й бере його геть, бо то такі мухи овади.
Він сам. Не сам. Це він виїхав, а він сам. Є.
Ну так. Ні, я кажу, кому буде цікаво, заходіть до Наталки на цей,
Ва! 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 Є.
на сторінку в TikTok Наталія Коні Березів.
Є.
І все.
Це моя велика любов.
Я кажу,
Це він найліпший, я його люблю.
то не кожен цей, не кожен, я кажу, ну, так буде любити і так займатися з кіньми. Кажу, таким жінкам повага, це є великий труд. У нас зараз в теперішній час не хотє хлопці, хлопи, як кажуть, робити коло коней, не то що жінки.
А я все роблю. В ліс їду, фірманю, <laughs> все роблю. Така я
Правильно, така українська жінка має бути. От я був за кордоном в Чехії на виставці, там більшість всього жінки займаються кіньми, чешуть, то дресирують і так далі і тому подібне. Так що підписники, глядачі, підписуйтесь на канал, будемо більше цікавого такого контенту знімати. Багато просите, куди поїхати, стараюся їхати, але не все в один час. Так що Наталі дякуємо за верхову їзду, за демонстрацію. Ми приїдемо ще десь ближче до осени.
Як підросте талісман, <laughs> може талісман.
Так, вже талісман, коли буде так ставати на диби, навчений. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте всі здорові, всім до побачення. Миру, спокою в кожну хату.
Йо-моє!